Шановні гості, <laughs> дорога родина. Вітаю вас, дорогі підписники. Вітаю вас, гості каналу. Працюємо. Ось ніж для товариша з десятки трошки схвилював людей, хоч він і північно-кацапського типу окупованого народу Саха. Ну, але нічого. Якщо воно буде служити у лавах Збройних сил на добру справу, то нічого страшного. Ой, мушу ховатися від дощу. Думав провести на веранді зйомки. Ні, засікає. Ось зробив одного дикуна. Фахівці вже досвідчені впізнають відблиски сталі ШХ-15. Дикун 14 сантиметрів. Сьогодні мені один товариш, підписник, так само пише: ти там живий? Маючи, напевне, на увазі, що я вже заглох на кілька днів. Бачите, побиті брудні нігті – це перша ознака того, що я працюю зранку до ночі. Осінь і маю таку можливість. Ну що ж, період саха у таких от реплік північних ножів скоро закінчується. Наші козаки ними наситяться, і я буду робити щось більш традиційне для України. Гарного всім дня!